Добрий день, друзі! Я вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні розпочинаємо вивчати новий розділ, який називається «Словотвір і орфографія». Тема уроку – змінювання і творення слів. Твірне слово. Наше завдання – навчитися розрізняти поняття змінювання і творення слів. Також навчитися розрізняти форми слова і нові слова, навчитися визначати твірне слово і запам'ятати, що називається словотвором. Перед вивченням теми варто пригадати, що називається лексичним значенням і граматичним. Лексичне значення – це те, що слово означає, той зміст, який вклали у нього люди. А граматичне значення показує, що слово належить до певної частини мови та має граматичні ознаки. Граматичне значення – це значення роду, числа, відмінка, часу, особи тощо. Повнозначні слова мають і лексичне, і граматичне значення. Наприклад, слово «ліс» має таке лексичне значення – велика ділянка землі, заросла деревами та кущами. Граматичне значення цього слова – частина мови – іменник, рід – чоловічий, число – однина, відмінок – називний, і ці граматичні значення виражаються у нульовому закінченні. Отож, змінювання слів – це утворення граматичних слов одного слова, граматичних форм одного слова, а творення слів – це утворення слів з новим лексичним значенням. Виконаємо завдання перше. Прочитаємо прислів'я, а також вкажемо вжиті в речення форми одного слова. Дерево міцне корінням, а людина родом і народом. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Наука для людини як сонце для життя. І за морями люди живуть. Людей питай, а свій розум май. Міркуймо. У реченнях повторюються слова людина, людину, для людини, люди, людей. Чи відрізняються ці слова лексичним значенням? Ні.
У яких відмінках вжито слово? Слово вжито в різних відмінках. Людина у називному, людину у знахідному, для людини у родовому відмінку однини, люди у називному множини, людей у родовому множини. Отже, змінюється лише закінчення слова, яке виражає граматичне значення, тому це форми одного слова людина. Завдання друге. Прочитаймо речення і вкажемо ужиті в реченнях спільнокореневі слова. Живи так, як велить тобі обов'язок людини. Не будь лише сином свого батька, будь людським сином. Хай у твоїй душі будуть совість і чесність, а у твоїх вчинках людяність. Горджуся тим, що я родом із людства. Міркуймо. У реченнях є схожі слова: людини, людський, людяність, людство. Чи відрізняються ці слова лексичним значенням? Так. Людина – це істота, людський – це ознака, людяність – це риса вдачі, а людство – це спільнота людей. Усі ці слова мають спільний корінь – люд, але різне лексичне значення. Отже, це спільнокореневі слова. Завдання третє. Запишіть слова у дві колонки. У першу – форми одного слова, а в другу – спільнокореневі слова. Білий, біліти, білому, білити, біляк, білого, біленький, білими, побілена, білесенький, білісінький, побілілий. Друзі, у вас має вийти ось такий запис. Форми одного слова: білий, білому, білого, білими. Спільнокореневі слова: білий, біліти, білити, біляк, білесенький, побілена, білесенький, білісінький і побілілий. Важливо, творення нових слів від тих, що вже існують у мові, є найважливішим засобом збагачення словникового складу мови.
Поміркуймо, від якого слова утворене кожне з цих слів: липень, снігопад, лісник, приморозок. Звичайно, слово липень утворене від слова липа, а слово снігопад від двох слів сніг і падати. Слово лісник утворене від слова ліс, а приморозок від мороз. Які зі слів повністю входять в основу утвореного від них слова? Так, звичайно, слово снігопад вміщує слово сніг, а слово лісник увібрало в себе слово ліс. Слово мороз увійшло у слово приморозок. Отож, слова, які утворено від інших слів, і спосіб їхнього творення можна простежити, називають похідними. А те слово, яке повністю входить в основу похідного слова, називають твірним. Проте найчастіше нові слова утворюються не від слова, узятого повністю, а від основи слова. Так, наприклад, від слова мова утворене слово мовити і узято лише основу слова. Слово учитель утворене від слова учити, і твірною основою є сполучення учи. Отже, основа, від якої утворилося нове слово, називається твірною основою. Як же визначити твірну основу? Щоб визначити твірну основу, потрібно знайти слово, від якого утворене подане. Спільна для цих слів частина є твірною основою. Наприклад, слово колиска утворене від слова колисати, тому що колиска – це предмет, у якому колишуть немовля. Отже, твірна основа є сполучення колис. Підсумуємо. Словотвір – це розділ науки про мову, який вивчає способи й особливості творення похідних слів. Похідні слова – це ті слова, в яких можна визначити спосіб творення. Змінювання слів або словозміна – це утворення граматичних форм одного слова, тобто зміна граматичного значення слова. Творення слів або словотворення – це утворення слова з новим лексичним значенням. Дякую, друзі, за увагу і до зустрічі наступного уроку, коли будемо розглядати способи творення нових слів.